Всім привіт, друзі! Сьогоднішня серія піде у нас про легендарний Camaro ес ес вісімнадцятого року. вісімнадцятий рік — це мається на увазі випуск у світ уживу ось такого монстра. Компанія Chevrolet Camaro випустила ось такий автомобіль з таким грозним виглядом, і сьогодні ми його розкриємо. Ось такі тачки були нещодавно у кейсах на стоечках Hot Wheels у всіх магазинах. Я думаю, що ви поповнили колекцію цими е, тачками. Ну і хочу вам звернути увагу на ось такий Camaro, який у мене у колекції вже десь років п'ять. Ось такий матовий колір на таких крутезних колесах. Е, я його купив у Празі і купив за немалі гроші. Е, по-моєму, тоді він коштував десь порядка триста крон. Це якщо на наші гривні перевести, це десь чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень у той час. Е, ну, я тоді навіть не пошкодував такі гроші, щоб купити саме ось цього е, Camaro. Бачите, картонка відлічається від стокових е, автомобілів е, колекції Hot Wheels. Була ось така картонка. Ну і ціна, звичайно, е, да, вона набагато е, була там в два-три рази дорожча, ніж звичайний стоковий автомобіль. Е, це в нас експорт з Праги, можна рахувати. Він у мене у колекції, він в мене стоїть на стоечках, там, де самі топові тачки. Е, один із найкращих Camaro. Тепер е, компанія випустила вже е, спустя п'ять років ось такий самий, абсолютно такий самий Chevrolet Camaro, тільки ось у такій розкрасі, на таких самих дисках, тільки бачите, вони тут сірі, а ці вже такі більш хромовані, типу блискучі. Ну що ж, розпаковуємо ось цей Camaro. Звичайно, додаємо його у колекцію. Такий Camaro нещодавно я продав у аукціоні. Я вам залишу ссылку на відгук підписника, який взяв цей автомобіль. Я коли його побачив, я їх зразу купив два, тому що знав, що один піде у колекцію, а один піде на розіграш якийсь, або на мі... продаж міні-колекції, або в аукціон. Тому розпаковуємо, додаємо.